Ну що, всі наловили собі нових ніндзя? Вітаю тих, кому пощастило, а на черзі Вальгалла, і треба тепер ловити новий костюм фригг. Саме так би починалося це відео, якби у грі залишилась та фригг, яку нам показали в перші хвилини після старту Вальгалли. Але в пазлах хаос, герої міняються вже прямо на ходу. З чим це пов'язано, наразі невідомо, та оптимізму точно не додається. Всім привіт, з вами Рос, і це огляд на костюм для фригг. Погнали починати. Я не згоден з тими, хто заявляє, що перша версія костюму була імбовою. Корисною так була, адже зріз атаки 45% за умови знаходження на поляні лише 5 зелених камінців допомагав би пережити ульту ударників, бо цифри урона постійно зростають і вижити після влучання того ж Іова Юпітера доволі непросто. Костюм фригг міг зробити це простішим, от в принципі і вся користь. В атаці на її урон сильно розраховувати не можна, адже камінці ви самі палите для зарядки перса, а топ оборони наразі під фригг не підходять. Найкращий спосіб боротьби з персами, що залежать від каменю, брати проти них героїв того ж кольору і спалювати щити, заряджаючи себе і зменшуючи загрозу. А як ви знаєте, зараз в командах оборони доволі активно використовуються сині Міріам з Міднайтом і Waterpipe, які дуже гарно себе зарекомендували. Ставити з ними в одну команду фригг – ведмежа послуга собі, адже суперник і так бере зелених персів, щоб їх пробити, а тут він цим ще й буде зменшувати ефективність фригг. Тому червоні союзники підійшли персу набагато краще. Але це все лірика, адже ми отримали зовсім іншого героя. Точніше, не так. Ми отримали такого самого героя, який і був. Що змінилось у костюма фригг в порівнянні з оригіналом? Ну, звичайно, крім того, що вона ультуючи викидала вас з гри. Ото б була імба в оборону на війну. Але чомусь це понерфили, хоча крок у напрямку героя, який при ульті краде у вас всіх персів, а потім видаляє ваш аккаунт, таки зроблений. Повернемось до фригг, і змін можна помітити аж три. Клас з розбійника поміняли на мага, що трохи збільшить урон від перса, але зменшить його виживаємість. Сам урон став 90% по всіх, хоч був 100%. Зате зріз броні збільшили аж на 4%, тепер максимально фригг може зрізати 48%. От і все. Хоча ні, ще ж картинка. Про сам дизайн карти говорити багато не треба, цього циклопа з оком Саурона на лобі ви самі прекрасно бачите. Та й купа очей на одязі візуального задоволення аж ніяк не викликають, скоріше трохи моторошно. Що цим виглядом хотіли передати художники, незрозуміло, але наразі саме для мене дизайн костюма фригг є найнеприємнішим для ока зі всіх.
Але, можливо, комусь і до смаку, то справа особиста. Чи стала Фрігг краще? Точно ні. Гірше? Скоріш за все, лише на вигляд. Зміни мінімальні, в принципі, можна сказати, що перс залишився таким, яким і був. Та якщо у вас є Фрігг і ви її активно використовуєте, костюм все-таки ловити треба, через бонус, який він дає. А там уже юзайте ту версію, що вам ближче до душі. Я за оригінал, бо ті очі – це щось страшне. Уже скоро на нас чекає китайський новий рік з новими героями. І, якщо чесно, чомусь трохи тривожно, адже останнім часом постійно виникають якісь проблеми то з героями, то з призивами. Не думаю, що комусь може подобатись, коли гра, в яку ти граєш уже купу часу, поступово втрачає якість, але при цьому постійно вимагає фінансових вливань. Побачимо, що буде далі. Нагадую, що все вище сказане – це моя суб'єктивна думка, яку я ні в якому разі вам не нав'язую, а лише даю альтернативу для розгляду. З вами був Рос, канал Українські імперії. Якщо сподобалось, підписуйтесь, лайкайте і коментуйте. Це найкраще мотивує мене до створення нових відео. Гарного настрою, лише перемог всім нам!